Просто щось то нереально. ви виграли айфон. Це <свист> просто невероятне. Дякую, а... <свист> У мене була чуйка, що айфони. Ми будемо розігрувати з першого разу. до ді ну последнього не жидав. Не вірив, що виграєш. да? чомусь <свист> такий айфон <свист> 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 ти виграв зараз. Показую від проекту контент Ми хочемо вам подарувати сучасний великий телевізор. Смартвієсо. <свист> <свист> Опа. Боже, боже, я не вірю. Ви знаєте, що, ви знаєте, що ви виграли MacBook у нас в контент-хаті? Ви виграли Катал. iPad. Ми вас вітаємо. Я не вірю, я не вірю, я не можу повірити, чесно. Я сиділа, думала, боже, це напевно якийсь, ну не напевно. Лахатрон. Боже, ні, а... Блін, наскільки люди не вірять, так? Я не можу просто. О, алло, Олена, вітаю. Добрий вечір. А знаєте, хто вам телефонує? Я вже бачу. В, ви що, на ефірі там? Не да, Сергій. Я вас вітаю, Сергій Ванчук вам дарує айпад. Ну, це не Сергій Ванчук, це вам від контент-хати відсутня, це не тільки я, це В'ячеслав, Андрій, вся наша команда це всі загалом просто так, чуть-чуть для пафосу. Які враження, які відчуття? То, це просто неймовірно. Я просто навіть не очікував. Блін, це дуже щиро звучить, дуже щиро. Ніколи у вас раді, аж жінка ще, ще більше рада, ніж ви. То, це просто... Стояти знаю, <реш> Ну я тоді вітаю. Будь ласка, ви ось виграли айпад, запакований, запечатаний. Новенький у вас буде айпад. <реш> ви знаєте, хто вам телефонує? То я вас вітаю. Сергій Ванчук дарує вам. Apple Watch. Я вам ну, хочу мені подарувати, <реш> будь ласка. Будь ласка, так трошки прогрес мене. Я проходжу. Ви виграли Apple AirPods. Дивіться, прямо зараз, друзі, даруємо людям айфони, макбуки і так далі. Оце все. Apple Watch, айпади, айфони. Це постійно відбувається. Просто вам показую, що у нас робиться. Сергій Мара вітаю. Це Сергій Іванчук. Ви виграли. А що ви виграли? Я дуже дякую. Дружика, я щасливий. Ви дуже щасливі, так? Я, я ніколи в житті нічого не знала. Це Перший ну, раз я виграв. Я вас вітаю. Ви виграли дякую, Apple Watch. Дякую. Володимир, я вас вітаю. Ви виграли Apple Watch. Ви виграли Apple Watch. О, як приємно. Дуже приємно. Я вас вітаю, ви виграли фен Дайсон в нашій контент-хаті. Олег, я вас вітаю. Ви знаєте, що ви виграли iPad? Та ладно! Володимир, я вас вітаю, ви виграли телевізор, 4 казли з підсвіткою 43 дюйма. Марія, я вас вітаю. Ви знаєте, що ви виграли iPhone? Так, я дивлюся ваше фір. І які емоції, які враження? Дуже задоволена, якщо чесно, то я не очікувала. Не, думали, що не паду. Не, а коли щось так вигравали? Е, Ні, це перший раз. Чого мені дуже кайфово, що мені дуже подобається. Дічого. Що у нас ці подарунки виграли ті люди, я думаю, вони реально потрібні. Дійсно? Ми хочемо усику грошей скинути. Алло, Алло Андрій, я вас вітаю, ви виграли тисячу гривень. Я дуже радий цього.